Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я буду готувати свій обід на подвір'ї. Я буду сьогодні дуже готувати смачний обід. Я буду смажити червону рибку і буду готувати до цієї рибки такий, називається французький соус. Цей соус готую тільки в дорогих ресторанах. Так як я працювала в Нью-Йорку в дорогому ресторані, то я приготую і вам покажу, як готували. Цей соус готують так, щоб тільки був на сьогодні. Його не зберігають, щоб завтра користуватися. Готуйте скільки, скільки, щоб вам на сьогодні було. Ну і я взяла таку малу пропорцію, щоб вам показати. Що нам для цього потрібно? Так як ми зразу будемо готувати на початку соус, а потім смажити рибку. Зараз вам покажу, що для цього потрібно. Для цього соуса потрібно сто мілілітрів сухого білого вина і сто мілілітрів із ем, оцю оцет, з біл, білий оцет, оце теж з білого, я не знаю, що винограду, що написано white, ну білий оцей оцет. В общем так. Потім одну цибулинку покришити, отак шарлот. Цибулька така є, це, це розова, але вона називається така шарлот, вона така маленька, длинненька. Потім нам туди потрібно сто грам масла, одна столова ложка слівок і сіль за смаком, і білий перець. Білий перець, не чорний, а білий. І ми будемо готувати зараз, ну і так, повинна каструлька, і ми будемо готувати. Так як я на подвір'ї, то я все повиносила. Так, подивіться, оця така моя ваза, може хто пам'ятає, дивився в попередньому відео, яку я купила в магазині. Ось оця ваза, як я її поставила. Так, починаємо готувати соус.
Так.
Включаємо ми плитку і сюди в каструльку ми будемо виливати сто мілілітрів білого уксуса і сто мілілітрів сухого вина. Ми сюди отак виливаємо. Так, і коли ми вилили, це відставимо в сторону і будемо чекати, поки він так трошечки нагріється. І коли він тільки трошечки нагріється, ми будемо ложити сюди цибульку. Так, друзі, і вже починає кипіти вино з уксусом, і ми повинні положити сюди оцю цибульку. Шарлот, оцю цибульку. Я не знаю, як на українській мові, може і так теж вона називається. Я не знаю. І ми повинні її Варити хвилин, ну, може, десять, може, п'ятнадцять хвилин. Надо буде дивитися, щоб все ж воно не википіло. Тоже. Ну, щоб воно так уварилося, хорошенько-хорошенько уварилося. Так, як воно вже там чуть-чуть буде уваритися, я вам покажу. Не буду затримувати ваш час. Подивіться, друзі, воно кипить. Ми отак часу від часу перемішуємо. Повинна ця цибулька уваритися, розваритися. Ми цю цибульку витягувати не будемо, тому що вона звариться і вона буде дуже-дуже смачна в цьому соусу. Хай іще кипить, іще кипить. десять-п'ятнадцять хвилин. Ну, у мене вже почти п'ять хвилин кипить, і ще хай кипить. Хай уварюється ця цибулька. Так, друзі, продовжує ще наша цибулька кипіти. І ще трошки. Ще чуть-чуть. Так. І ми що ми будемо робити? сто грам масличка. Я нарізала отак кубиками. Кубиком нарізала, щоб по одному кубику кидати. Не все зараз, а так по одному. Вкинули, воно розтворилося. Так трошечки, як сказати, зва... ну, уварилося. Будемо вкидати наступний кубик. Ой, такий запах смачний, сливочний. І чуть вино, і уксус. Дуже-дуже смачний запах йде. Так, я не бачу, видно? Камера хорошо стоїть. Чи ні, чи хорошо, чи ні. Щоб була отак хорошо камера стояла. Так, я, наверное, так тут сядуся. Так, все, тепер другий кубічок кинули. І так всі, все масличко, сто грам. Я не знаю, друзі, чи з другою цибулькою, е, як получиться, не знаю. Но я знаю, що сюди кидали оцю таку е, продлінювасту цибульку е, розову. Вона у нас в Америці називається Шарлот. Я думаю, так кругом вона називається, я не знаю. Другий кусочок. Так, друзі, не буду затримувати час. Я все масличко вкину, потім покажу далі, що робити. Так, друзі, в нас в ресторані був повар француз, і він робив французькі блюда.
Ой. І я це все бачила, як він робив, і дуже багато навчилася. І хочу вам що-то, щось показати. Так, друзі, ми вже все масличко положили, воно все розтворилося. Тепер беремо одну столову ложку жирних слівок і сюди уливаємо. Отак. І все. І перемішуємо, і хай воно підкипить. Я не знаю, скільки, хвилин п'ять, мабуть. Не більше. Щоб воно так все подружилося, як кажуть. Ну, дві, ні, не дві, три-чотири хвилинки до п'яти хвилинок, хай воно покипить. Потім я включу, покажу вам. Я забулася, трошечки чуть-чуть треба капнути лимонного соку. Я побігла в хату, взяла лимон, зараз його так придавлю, чуть-чуть капну е, лимонний сік. Я вибачаюся, що я забула за лимон. Отак, трошки, хватить. Так, лимонний сік перемішати. Так, сіль за смаком. Я не знаю скільки. Щас так положу солі, а потім спробую. Якщо мало, то ще. Так, ще я спробую, чи треба. Так, і трошечки сюди ложуть білий перець. Не чорний, а білий. Насиплю щас. Ну, це так за смаком уже перець. Ви повинні ложити за смаком. Хватить, я думаю. Ой, який запах пішов. Друзі, як смачно пахне. Так, ще я спробую. Е- чи солі, чи перцю. Хватить? Я думаю, да. Я думаю, вже все, все достатньо. Все. Все достатньо. І ми накриваємо кришеч, виключаємо і накриваємо кришечкою, хай стоїть. Чекає свого часу. Все, виключили. Тепер е, нехай стоїть це наш соус. Ми зараз будемо смажити рибку, рибку червону. Так, як я буду смажити рибку? Зараз вам теж я розкажу. В сковорідку я положила кусочок масличка.
Топленого цибульку, хай воно підсмажиться. А рибка у мене вже стоїть, я її приправами насипала, зверху і знизу засипала приправами, хай вона так стоїть, поки місь посмажиться цибулька. І потім я вам покажу, що я буду робити далі. Так, цибулька наша смажиться, так хай трошечки так, чуть-чуть так, щоб стала м'якенькою. І потім я покажу, як я, що я роблю далі. Ой, як смачно обід на подвір'ї, ой, як смачно, друзі. Це просто не можу, не можу вам розповісти, як це смачно робити обід на подвір'ї. Ой, яка красота. Як я відпочиваю. У мене такий світер якийсь сьогодні розтягнутий. Так, подивіться, отак трошечки цибулька стала вже м'якенькою і підрумянилася трошечки. Я беру сюди цукор, цукор, друзі, не сіль, цукор. Беру отако, отако десь в ложечки. Не багато і не мало. І посипаю цибулькою. Посипала цибульку, перемішала з цукром. Друзі, це буде дуже-дуже смачно. Може, хтось подумає, що це таке цукор, но, друзі, це буде дуже-дуже смачно. Тепер так, отак робимо таке місце. Беремо нашу рибку. Так, я візьму вилку. Рибку і ложимо ось сюди. І вона смажиться. Друзі, це дуже-дуже буде смачно. На рибку ми посипали сіль і всякі приправи, які ви любите. Які ви любите, такі ви і ложіть. А тут у нас соус. Ой, теж пахне. Все, хай смажиться рибка. Потім включу, покажу далі. Так, подивіться, друзі. Рибку нашу перевертаємо, цибульку так перемішуємо. Яка це смакота. Це дуже велика смакота, друзі.
Так, рибка смажиться. Смажиться і цибулька. Цибулька із цукром е, така робиться, дуже-дуже смачна. З усіх сторін будемо смажити. Так, подивіться. Щось цибуля в мене почала там трошки пригорати, ну це є нічого. Так, і беру лимон, трошечки так лимон. Все, виключаємо. Виключаємо нашу смакоту. Так, друзі, взяла я салатні листя, помидорчик. Сюди перелажую свою рибку з цибулькою. Так. Потім беремо наш соус, який ми зробили. Подивіться, ой, який запашний, ой, як пахне. Поливаємо рибку і будемо смакувати. Так, друзі, що я хочу сказати? Цей соус підходить до риби, до креветок, в общем, до морської, до морської, як seafood, до морської продукції. Так що я сідаю смакувати і вам покажу. Так, друзі, приготувала я французький соус і смажена рибка. Зараз буду смакувати. Що в мене вийшло? Друзі, їжі хочеться. Дуже смачно. Зачем ходити до ресторану, коли можна готувати таку смакоту вдома?
Дуже смачно, дуже смачно. Рибка і в цьому соусі дуже смачна. М? Котик іде. Почув рибку. І котик лізе. Щас я покажу вам.
Оно, котик сів і сидить, дивиться, учув рибку.
Так, друзі, що я хочу сказати? Приходьте до мене на вечерю. Чи на обід. У нас обід. Може, правді, трошки цибулька підсмажена. Трошечки треба менше підсмажити її. Ну, мені така подобала, сподобалася. Їм не можу відірватися. М-м-м. Друзі, готовте таку смакоту для себе, для рідних, для близьких. Пригощайте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже-дуже буду всім вдячна. І всім пока-пока.